Привіт усім! Сьогодні ми вирушимо у таку, знаєте, грандіозну подорож крізь живий шар нашої планети. Спробуємо разом розібратися, що ж це таке, де його межі і, власне, як усе це працює. Що ж, рушаймо!
Але перш ніж ми зануримося з головою, маю одне питання, просто на роздуми. От як гадаєте, що є найбільшою формою життя на Землі? Може, синій кит? Чи, скажімо, гігантська секвоя? Або, може, якась велетенська грибниця? Ну, відповідь, я майже певен, здивує.
Так от, насправді, це сама біосфера. Уявляєте, уся сукупність живих організмів разом, як єдина глобальна екосистема. Це така собі тонка, але водночас неймовірно складна, жива оболонка, що огортає нашу планету.
Отже, виходить, що найбільший живий організм – це вся наша планетарна екосистема. Нумо розбиратися, що ж саме криється за цим поняттям біосфера.
І тут, знаєте, важливо зрозуміти одну річ. Біосфера – це не просто якесь місце на карті. Ні, це набагато складніша система. Це така унікальна зона, де тверда оболонка Землі, тобто літосфера, зустрічається з водою, гідросферою, і з повітрям, атмосферою. І от саме на перетині цих трьох світів мільярди років тому зародилося життя. Фантастика, правда?
І яке ж тут розмаїття? Просто погляньте на ці цифри. Понад 1,5 мільйона видів тварин, більше ніж півмільйона видів рослин, 350 тисяч видів грибів і, звісно ж, незліченна кількість бактерій. Це, до речі, найдавніші мешканці планети, які відіграють абсолютно ключову роль. От усе це разом і є наша біосфера.
Добре, з різноманіттям розібралися. Але наскільки далеко сягає ця жива оболонка? Де її межі? Як виявилося, вони просто вражають.
От просто уявіть собі. Верхня межа життя в атмосфері понад 11 тисяч метрів. Це висота, на якій літають звичайні пасажирські літаки. І саме там, на такій висоті, був випадок, коли птах зіткнувся з літаком. Неймовірно, так?
А тепер у протилежний бік занурюємося на глибину. Навіть у найглибших океанських западинах, це понад 8 кілометрів під водою, де тиск, ну просто шалений, там знайшли риб. Життя, схоже, завжди знаходить спосіб пристосуватися, навіть у таких екстремальних умовах.
Але і це ще не все, бо життя є не тільки на поверхні. Вчені знаходили бактерії на глибині кількох кілометрів, усередині земної кори, у звичайних зразках гірських порід. Тобто ключовий висновок тут який? Біосфера пронизує абсолютно все – і повітря, і воду, і навіть, як бачимо, камінь.
Так, життя пронизує повітря, воду і камінь. Але саме на поверхні, на суходолі, є такий унікальний шар, де все це сходиться в одній точці. І цей шар можна назвати живою, дихаючою шкірою нашої землі. Мова, звісно, про ґрунт.
І це, знаєте, зовсім не просто бруд під ногами. Ні. Ґрунт – це надзвичайно складний, живий організм. По суті, він є головною умовою для існування майже всього життя на суходолі, бо саме він дає рослинам усе необхідне – воду, повітря і поживні речовини.
Причому формування ґрунту – це, дуже повільний процес. Уявіть, усе починається просто з голої скелі. З часом під дією вітру та води вона руйнується. З'являються перші маленькі рослинки. Коли вони відмирають, їхні рештки стають їжею для мікроорганізмів. І так поступово, шар за шаром, утворюється той самий родючий гумус. А на це, між іншим, можуть піти тисячі років.
І ось як це виглядає, так би мовити, в розрізі. Зрілий ґрунт – це ж цілий підземний світ. Тут є свої поверхи або горизонти, шар з органічними рештками, потім сам гумус, перехідні шари і в самому низу материнська порода, з якої все почалося. І кожен з цих шарів буквально кишить життям – коріння, бактерії, дощові черв'яки, гриби, ціла екосистема. І цей підземний світ, треба сказати, неймовірно різноманітний. Залежно від того, який клімат, який рельєф, яка гірська порода, на планеті утворилися абсолютно різні типи ґрунтів – від наших знаменитих чорноземів до пустельних пісків. І ця карта чудово показує, як оця мозаїка ґрунтів під землею створює умови для такої ж різноманітної мозаїки екосистем уже на поверхні.
Отже, цей складний і різноманітний світ ґрунтів – це, без перебільшення, основа нашого з вами існування. Але як наша діяльність впливає на цю тонку живу систему? Давайте тепер поглянемо на слід, який залишає людство.
Ця діаграма дуже наочно все показує. Дивіться, майже третина всього суходолу – це орні землі. Ще чверть – пасовища та луки. Тобто, якщо скласти, виходить, що понад половину всіх придатних для життя земель людина так чи інакше використовує для сільського господарства. Це просто величезний вплив.
Звісно, таке інтенсивне використання не минає безслідно. Воно створює цілу низку загроз. Ерозія, засолення, втрата поживних речовин – список довгий. Але, і це дуже важливо, для кожної проблеми є рішення. Ця таблиця добре це ілюструє. Існують методи так званого сталого господарювання, які дозволяють захистити ґрунти. Наприклад, висаджувати дерева по периметру полів, вносити компост, вирощувати культури з глибоким корінням. Тобто інструменти у нас є.
Локальне рішення – це, безумовно, дуже важливо. Але як знайти баланс між потребами людства і збереженням природи вже у глобальному масштабі? Для цього була розроблена ціла комплексна стратегія. І називається вона «Біосферні заповідники». І концепція насправді геніальна у своїй простоті. Кожен такий заповідник ділиться на три зони. У самому центрі – заповідне ядро. Це територія, де природа абсолютно недоторканна. Навколо нього так звана буферна зона. Тут можна проводити дослідження, займатися освітньою діяльністю. І нарешті зовнішня перехідна зона. Ось тут вже живуть люди і ведуть стале господарство, намагаючись гармонійно співіснувати з природою. Такий от розумний компроміс.
Що ж, ми пройшли чималий шлях від простого питання, що таке біосфера, до розуміння нашої ролі в ній. Вона існувала 3,5 мільярди років до нас. І наостанок залишається одне відкрите питання – а якою ми її залишимо після себе? Яким буде наступний розділ її історії? Все це, зрештою, залежить від рішень, які ми всі приймаємо просто сьогодні.